Шановні друзі, наші вітання. Ми мали діалог з приводу незалежності і трошечки поговорили про, скажімо так, реакцію комуністів на ту ситуацію і про мотиви комуністів, які спонукали їх проголосувати за незалежність. І про це є відео на цьому каналі, поцікавтеся. І зараз хочемо поговорити про інший бік незалежності. Про те, що є ціла плеяда людей, які з шістдесятих років двадцятого століття і по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік систематично боролися за цю незалежність. І це українські дисиденти.
Так, звичайно, вони внесли дуже великий вклад в те, що ми маємо незалежну державу. І вони боролися за це, вони вкладали в це все своє життя. І за це їх переслідували, сажали в тюрми, вбивали. І ми знаємо, як, наприклад, там Стуса чи Івасюка. От, їх просто вбили, тому що режим не міг нічого з ними вдіяти. І ці люди, вони пробуджували думку, пробуджували, видавали інформацію іншу, крім радянської пропаганди, це пришвидшило одержання незалежності. Крім того, саме ці люди займалися державотворенням після проголошення акту незалежності. Вони розробили Конституцію. І саме головне, що вони змінили нас. Завдяки цьому у нас не відбулося реваншу номенклатури, який відбувся в Росії. І зараз для нас не трагедія віку розпад Радянського Союзу, а зовсім інше до цього відношення.
Ну, фактично, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року сталося здійснення мети життя Левка Лук'яненка, який оголосив, що У Р С Р має вийти з складу С Р С Р юридичним шляхом. І він, і плеяда його однодумців, власне, призвело до того, що радянський режим не витримав і розвалився. Тому ми повинні дійсно бути щиро вдячними цим людям за їхню життєву позицію, за те, що вони досягли поставленої перед собою мети.
Так, ми, в принципі, маємо зараз окрему державу завдяки їх діяльності.